Обмежити доступ державних компаній Росії на ринок капіталу Євросоюзу – ось що передбачає новий пакет санкцій проти Кремля через присутність російських військових на території України. Рішення має бути підготовлено до наступного тижня. Євросоюз може також заборонити видачу кредитів російським банкам і інституціям. Також пропонується скоротити термін погашення боргових інструментів держбанків Росії до тридцяти днів. У планах заборона експорту до Росії товарів подвійного призначення, які можуть використовуватись як у мирних цілях, так і при створенні зброї. Також пропонується не запрошувати Росію брати участь у культурних, економічних та спортивних заходах. Мова, можливо, піде про призупинення членства Росії в міжнародних спортивних організаціях, включно із ФІФА і УЄФА. В цьому разі російські спортсмени не змогли б взяти участь у чемпіонатах, а запланований на дві тисячі вісімнадцятий рік чемпіонат світу з футболу в Росії опиниться під питанням.